Сьогодні у нас четвер, 12 жовтня 2023 року, 8 година 51 хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, з якої хочуть зробити незрозуміло що. Злодії корумповані, яким байдуже на їхній оточуючих, хто їх оточує. Але є люди, яким не байдуже на своє оточення, які щось роблять всій країні гарне і добре. І показують гарний приклад. Не тільки своїм діткам, а й всім, хто цього потребує. Бо є наркозалежні, хворі психологічно і фізично люди, яким дуже сильно потрібна допомога, які свого часу стали не на той шлях і продовжують до цього часу йти по цьому шляху, незважаючи на всі ті перешкоди, які перед ними з'являються. Я кажу про оцих недобросовісних людей, які підсилюються в ці незаконно збудовані новобудови за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей.
58. Але деяким наркозалежним, психічно хворим і фізично хворим людям, істотам, я їх називаю істотами, вже ніколи не допоможеш. Бо вони роблять все на зло. Як малі діти в віці 5-6 років. Ну, дехто. Як в садочку. Не знаючи за наслідки, які будуть в майбутньому. Отака от обстановка. В моєму дворі. Завів машину і сидить в машині. Ну нічого, його дітки так само будуть дихати вихлопними газами після заняття на турніку чи там спортом, чи після пробіжки, тільки в газових камерах. Отака правда життя.